Це яка міна, примірно?
Противотанкова.
Ні, це не протитанкова.
Або противопіхотна.
Молодець. Протипіхотна. Якщо ми бачимо провод, що торчить у нас книги, бачите, молодець, що уважний дуже, то ми не підходимо і визиваємо куди, опять же, 101.
Тема безпеки в даний період часу є дуже актуальною, і ми створили клас безпеки саме для того, щоб дітям на практиці показувати правила пожежної безпеки, мінної безпеки і цивільного захисту.
На сьогоднішній день у нас є кілька небезпек: це пожежі, події на воді і мінна безпека. Тож давайте згадаємо, як же діяти у випадку пожежі.
Зриваємо тут запобіжну чеку і на відстані 1 метра направляємо на те полум'я, чи що у вас там зайнялося.
От ти телефонуєш на 101, що треба казати?
Де, що там робиться і номер вулиці.
Так, назвати адресу, так?
Адрес.
Та, ну, в першу чергу вивести всіх людей і тварин, якщо є, з приміщення, тільки нагнуться, тому що дим важчий, легший, він піднімається наверх. Якщо дуже довго йти, то потрібно взяти якусь тканину, намочити водою на рота та й піти.
Такі уроки, коли бесіди проводять люди, які безпосередньо були учасниками бойових дій або якихось небезпечних ситуацій, вони дуже є важливими, тому що дають змогу діткам ніби пережити і стати учасниками ось таких ситуацій, які будуть допомагати і мотивувати їх ще більше вивчати правила пожежної безпеки, мінної безпеки, взагалі безпеки життєдіяльності, ну і в принципі в майбутньому убезпечувати своє життя і життя своїх рідних.